Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вітаємо вас, Дмитре.
Доброго ранку, пане Євгене, доброго ранку, пані Марічка.
Доброго ранку.
Ну, пропоную розпочати з найгарячішого напрямку о, на лінії фронту, хоча аналіз останніх днів показує, що кількість напрямків, які потребують уваги і якихось реакцій і дій, вона постійно збільшується. Покровськ, давайте розпочнемо з нього. Покровська Мирноградська агломерація. Що там відбувається на ранок сьогоднішнього дня? Чи вдається нам утримувати позиції? Ми всі вражені тим відео, яке там вчора завірусилося в соцмережах, про те, як росіяни на мотоциклах заходять в Покровськ. <clears throat> Виявилося, що цьому відео кілька днів, але ці кадри, ну, дуже, дуже завжди вражають нас. Що, що на цьому напрямку?
На цьому напрямку традиційно ситуація залишається дуже і дуже важкою. Поки що підтверджено, що у самому Покровську знаходиться приблизно три сотні російської піхоти, яка постійно шукає шпарини для того, щоб укріпитися. Але з тим сумнозвісним відео, про яке ви говорили, також уже є в мережі кадри з ефективного їхнього знищення цих всіх підрозділів, які заходили, особливо по ним працює сьомий корпус десантно-штурмових військ. І пізніше, на жаль, було іще одне відео, яке, яке знову ж таки показувало інфільтрацію росіян до Покровська, але уже без прикриття туману, що може свідчити, що українські підрозділи, які досить довго утримували один із автошляхів на під'їзді до міста між Лисичаківкою і Новопавлівкою, змушений був відійти. Це якраз, власне, в контексті того, що і вимагає українське суспільство, що бої за Покровськ не мають призвести до великого оточення або оточення українських військ, що головним пріоритетом завжди має бути життя і здоров'я військовослужбовців, а не захист руїн. Тому ситуація зараз вона є дуже і дуже важкою. Основна задача росіян зараз охопити усі околиці, тобто опанувати північні і східні території міста, але сказати, що їм це наразі вдається, ні. Навпаки, вони десь намагаються ув'язнути в боях і тому змушені заводити все й нові, нові підрозділи своєї піхоти.
Пане Дмитре, давайте тоді перемістимося на запорізький напрямок. Офіційно ми називаємо це відступ у зв'язку там з складною ситуацією. Росіяни прямо говорять про прорив Запорізького фронту. Як нам сприймати те, що зараз відбувається от на півдні?
На півдні, ну, по-перше, нам не потрібно поширювати меседжі, які вже дуже часто розрослися по мережі, на таких як обвал Запорізького фронту. Обвал фронту – це коли росіяни можуть просто-напросто проникати вглиб території на двадцять, тридцять, п'ятдесят чи сімдесят кілометрів. Оце обвал фронту. Приблизно те, що ми бачили в перші дні повномасштабного вторгнення. Зараз ми можемо говорити, що дійсно тиск, який створювався на цьому напрямку, він був досить таки довгий.
І через те, що росіяни загострили основну увагу на Покровському напрямку та Новопавлівському напрямку, очевидно, що ми були скуті у своїх резервах. Так відбулося певне продавлювання наших позицій. Це, звісно ж таки, дуже і дуже загрожує у майбутньому саме Гуляйполю, який є таким досить потужним укріпленим районом. Ну і росіяни дотримуються своєї давньої тактики. Вони намагаються не штурмувати укріплені райони в лоб, а навпаки тепер через менші сели прощупувати шпарини, щоб обходити великі і важливі вузли оборони. Тому питання подальшої побудови фортифікаційних споруд, питання вжиття оперативних заходів силами безпеки і оборони України якраз і мають прояснити ситуацію у наступні дні. Дійсно, шість населених пунктів наразі перейшли під контроль ворога, але точно я знаю, бо там мої воюють мої друзі, що зараз приходить певне таке підкріплення якраз для того, щоб стабілізувати лінію зіткнення.
Пане Дмитре, щоб закрити тему Запорізького напрямку, як ви вважаєте, чи має місто Запоріжжя, діти, жінки там думати про евакуацію?
З міста Запоріжжя, в принципі, давно триває евакуація, і це потрібно робити, незалежно від того, яка ситуація безпосередньо є наразі на лінії бойового зіткнення, бо до міста досягають керовані авіаційні бомби. Але сказати, що самому обласному центру наразі щось загрожує, на щастя, ні, тому що це навіть не українські осінтери, а західні осінтери дійсно зафіксували навколо обласного центру потужні фортифікаційні споруди, як мінімум у три лінії. Я так само спілкувався із військовими кореспондентами, які підтверджують цю інформацію. І тому росіянам, навіть якщо вони добиваються якихось оперативно-тактичних успіхів в районі тих населених пунктів, про які ми щойно говорили, то дорватися до обласного центру у них точно не вистачить сил, бо в них немає скільки людських ресурсів для того, щоб подолати ці фортифікаційні споруди. А зробити великий маневр і, як у питанні Гуляйполя, намагатися обійти важливий вузол оборони, ну це просто-напросто величезна операція, коли вся лінія бойового зіткнення має завмерти і росіяни мають займатися виключно штурмами самого обласного центру. Тому ні, на щастя, такої загрози наразі немає.
Ну от ми якраз про це багато і чули, про те, що росіяни всі свої сили і резерви перекидають на Покровськ, на Покровську мирноградську агломерацію, перекидаючи що з півдня, що з півночі, аж потім раптом виявляється, що і на Запорізькому напрямку в них є великі сили, і Вовчанськ теж зараз стає все більш і більш активним в інформаційному плані, як місце, де росіяни посилюють свій тиск. Чому так вдається? Чому, попри те, що начебто росіяни основні сили кидали на Покровськ, виявляється, що в них і там, і там їм вдалося закумулювати велику кількість своїх підрозділів?
Та, ну дивіться, ці операції, які ми говорили про безпосередньо на Запорізькому напрямку, це для росіян фактично одне угрупування там діє, яке діє на Новопавлівському напрямку. А ми знаємо, що це дуже проблематичний напрямок, тому що ми, якщо ми візьмемо статистику за жовтень місяць, то на Новопавлівський напрямок припадало шістнадцять відсотків усіх атак ворога, а втрати території п'ятдесят три відсотки. Тобто росіяни там дійсно використовують велику перевагу, і через це, що це відкрита місцевість, не так, як у Покровську, вони дійсно мали там просування. Те саме стосується Дніпропетровщини, бо за наразі відомо, що шість е, населених пунктів цієї області так само є під окупацією. Вовчанськ – це так само одна із історій, тому що е, наразі в Куп'янську вдалося дещо стабілізувати ситуацію. Тут велика заслуга і тих підрозділів, і операторів безпілотників, які працюють цілодобово. І тому у росіян дійсно є ідея з'єднати і від Вовчанська до Дворічної, а Дворічна – це безпосередньо головний хаб накопичення ворогом перед штурму самого Куп'янська, от створити вздовж кордону ось таку суцільну сіру зону. Це якраз, власне, для того, щоб якось вийти з цієї ситуації, пов'язаної з Куп'янською, із Куп'янськом, що їм не вдалося зробити великої переваги, бо росіяни вже ж так само поспішили заявити, що там повністю місто окуповане, з'являються вже відповідні кадри під постановку російської Еф Ес Бе, коли, які записуються нібито від імені українських військовослужбовців. Тому от якраз, власне, і є ось таке подальше прощупування наших сил. Чому так стається? Це через те, що у нас дійсно мало резервів, і ми змушені їх перекидати на самі найгарячіші напрямки. Але наразі просування ворога, а на цей, за цей тиждень на ще на двадцять відсотків знесла, зросла кількість атак, становить десь приблизно вісім чотирнадцять квадратних кілометрів за добу на різних ділянках. Це усереднена цифра. Рік тому це було приблизно тридцять п'ять сорок п'ять квадратних кілометрів на добу. Я, звісно, не говорю, що це абсолютно нормальна історія, але рік тому наступ росіян був по всій ширині фронту, а українська армія фактично не мала будь-яких резервів для того, щоб його зупинити. Зараз у нас є резерви, зараз у нас є дуже і дуже важкі просідання, тому що, як би там не було, ворог накопичився. Але сказати, що ситуація зараз більш катастрофічна і більш важка, ніж рік тому, то, на щастя, ні, такого сказати не можна. Цьому вдається, звісно, виснаженість величезна наших воїнів і суспільства, і зрозуміло те, що поки що не вдається перемолоти основну живу силу ворога.
Пане Дмитре, а наближення зими кому сприятиме зараз, от в цій ситуації?
Наближення зими сприятиме більше тим, хто зимуватиме в містах. Будь-якій армії найкраще зимувати саме в місті, тому що є відповідна інфраструктура, ну або напівзруйнована інфраструктура, є можливість десь будувати сховища, обігріватися, тому що найгірше, що може бути, це ночувати зимувати, вибачте, у чистому полі. Ось оце є такою головною проблемою. Саме тому українське командування і тримається, і намагається зачіпати росіян саме за міські бої. Бо, по-перше, це дає можливість кращої логістики і взагалі перебування військ з одного боку, а з іншого боку, концентрація великої кількості живої сили в дуже і дуже обмеженій ділянці міської забудови, не так, як на полях, коли вони можуть просто-напросто пробігати наші позиції і не зупинятися. Тому, відповідно, і є такий основний задум. Є підготовлені позиції на, на північ від Покровської. Про це так само говорять західні осінт-аналітики. Але критично важливо, щоб до цих підготовлених позицій пройшло якомога менше росіян. Цим зараз, власне, зараз і займаються сили оборони на цьому напрямку.